Україна мала гарантії безпеки, Будапештський меморандум. Ядерна зброя – це гарантії безпеки, які були у України. У України була ядерна зброя. Я не хочу характеризувати це гарно, погано. На сьогодні те, що у нас її немає, це погано. Чому? Бо це є війна. На сьогодні у нас війна, бо розв'язали руки ядерній державі. Одна ядерна держава бореться проти нас, проти України, і робить те, що вона хоче. До речі, навіть ви зараз говорите про ceasefire. Лише ceasefire може подарувати квіти Путіну, може сказати щиро дякую вам за ці роки, це була файна частина мого життя. Ні, ми просто не готові до цього. Будапештський меморандум, ядерна зброя, те, що у нас було. Україна себе захищала цим. Не значить, що хтось нападав, не значить, що ми б користувались. У нас була ця можливість. Це були наші гарантії безпеки. Чому я кажу про це деталі? Бо якщо ви візьмете Будапештський меморандум, до речі, я говорив про це з президентом Трампом. Ми ще не закінчили цю розмову, ми її продовжимо щодо Будапештського меморандуму. В Будапештському меморандумі були гарантії безпеки для України. Спочатку три найголовніші гарантери безпеки для України. Три стратегічні друзі і партнери України. Це було в домовленості. Сполучені Штати Америки, Росія, Британія. Франція, Китай доєдналась. Було п'ять держав, які це навіть не гарантії безпеки. Це зараз ми розуміємо, що це ніякі не гарантії безпеки. Тому що, з одного боку, це гарантії безпеки, але написано було англійське слово, наскільки я розумію, assurance, що перекладається як запевненість. Так, запевненість. А російською це буде уверение. Тобто віддайте ядерну зброю, тому що тиснули Америка і тиснула Росія, щоб Україна віддала. Ці дві держави тиснули. Ці дві держави провели перемовини, щоб у України не було ядерної зброї. Україна погодилась. Це ж найбільші держави, це ж ядерна п'ятірка, яка дає навіть не гарантії безпеки. Зараз просто треба знайти цих людей, просто їх треба було посадити всіх в тюрму, хто, чесно кажучи, все це придумав. Да. Так ось, упевненість, уверение, що буде Україна територіально цілісною зі своїм суверенітетом.
Був папірець. Якщо вам, до речі, цікаво, що після того, як була окупована частина нашого Донбасу і Криму, Україна відправила три рази, мені здається, я не пам'ятаю, дипломати, три рази впродовж кількох років відправила листи всім гарантерам безпеки, всім членам Будапештського меморандуму. Що вони відправили? А те, що було написано в папірці. Консультації. Україна проводить консультації, якщо порушено її територіальну цілісність. І всі повинні бути на консультації. Всі повинні приїхати. Всі повинні зустрітися терміново. Америка, Британія, Росія, Франція, Китай. Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо. Робимо паузу. Це Будапештський меморандум. Останній раз при мені, уявіть собі, скільки років, при мені в лютому 22-го року, лютий 22-й рік, почалась війна, вже повномасштабна війна. Відправлені листи на консультації. Ніхто не відповів. Далі. Робимо паузу з Будапештським меморандумом. Питання просте про Будапештське. Можна цьому довіряти? Ні. Яка б країна з цих п'яти не сиділа за столом перемовин, просто папірцю, що, повірте, ми вас врятуємо. Друга. Це ж потяг з макулатурою, з гарантіями безпеки, на якому їде Україна впродовж довгих років. Другий вагон в цьому потязі – Мінські угоди, нормандський формат і Мінські угоди, де було написано, де були підписанти. Тут же Сполучених Штатів Америки не було. Тут, я розумію, був тоді Обама. А наскільки мені відомо, йому просто, я думаю, було не цікаво, а що з Україною і де вона вообще в цілому, де вона знаходиться. Ну, десь там частина чогось. Люди, ну, люди і хай би з ним, з цими людьми. То й Америки просто не було.
В Мінських угодах. Тут немає претензій до Америки, бо вони не були гарантерами. А де є претензія? Крок назад. 2008 рік. Бухарест. Вже ж всі навчені Будапештським меморандумом. Бухарест. 2008 рік. Бухарест. Буш, президент Сполучених Штатів, республіканець, каже, що Україна повинна бути в НАТО. Це голос республіканців. Перевірте. Україна повинна бути в НАТО. Всі дивляться на Америку завжди. Всі за. Хто проти? Меркель. Так от вона проти. І вона змусила всіх не дати Україні ні запрошення в НАТО, бо це був би крок серйозно. Республіканці були за, Америка була за. Бо республіканці і Буш нікого не боялись. Нікого не боялись. А вони знали, Україна справедливо хоче в НАТО, вона так обирає. А в чому питання? Ну, люди собі обрали. Ну що? І русські не так посмотрять. Тоді такого не було. Чому? Бо русські були інші.